Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати в казковий світ веселої абетки. Зараз ми з вами привітаємося. Станьте, діти, всі гарненько, посміхніться всі раденько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новою літерою, а з якою зараз ви здогадаєтесь. Скажіть, будь ласка, що у нас зображено на картинці? Що це таке? Так, правильно, це лампа. А це що за такий предмет? Це літак. Скажіть, з якого звука вони у мене починаються у нас? Так, зі звука Л. І ось нам треба зараз зробити звуковий аналіз слів лампа і літак. Ну що, почнемо? Лампа. Перший звук Л, він твердий. Так, правильно. Далі у нас звук який? Звук А. Ла. Він приголосний? Ні, він голосний. Так, далі лам. Приголосний твердий. Потім іде звук П. Приголосний твердий. Лампа. І останній звук А. Молодці. Далі. Літак. Який перший звук у слові? Звук Л, але він лі. Літак. М'який. Літак. Далі йде звук І. Потім іде Т. Ти. Потім йде літа. Звук А. Молодці. І останній звук К. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слів. Лампа і слів літак. Так, молодці, все правильно. Ну що, давайте зараз продовжимо. Подивіться уважно. І нам треба обрати ті предмети, в назвах яких є звуки Л і звук Л. Подивіться уважно. Як ви гадаєте, який предмет? Може, ось цей? Так, це акваріум. Або цей. А це вікно. Може, цей предмет?
Це індик. Я вас не заплутаю. Так, дітки, які тут предмети є? Правильно, лікар, професія така лікар. А також у нас тут є лев. Починається слово лев зі звука Л. А ще листочок. Молодці, не заплутала я вас. Гарно впоралися з завданням. Продовжуємо? Так, подивіться. Так, до нас завітала тепер літера Л. Взяв хлопчина рушничок і повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила. Дав орел цій летючій букві Л. Л. Красуня наша Л. Ось подивіться, яка вона красива. Дві такі рисочки лежать у нас. А тепер давайте зараз ми її покажемо. Беремо, якщо у вас є під рукою палички, беремо 4 палички. Дивіться, кладемо одну навскоси паличку, іншу. Потім також кладемо ще одну паличку навскоси і ще одну. Всього нам потрібно 4 палички. І ось така красуня літера Л у нас з вами одержалась. Нема паличок під рукою, ми можемо взяти наші пальчики, ось подивіться, вказівний пальчик і рядом з ним. І ось ми з вами одержали також літеру Л. А тепер давайте зараз з вами трішки відпочинемо. Разом з дітками розімнемося. Повторюємо, ось так ручки піднімаємо вгору. Так, калина, також у слові калина є на звук Л і літера Л. Так, гарно так. Присідаємо. Заморилися ви вже присідати. І закінчуємо зараз нашу гарну руханку. Молодці.
Розім'ялися. Ну що, продовжимо далі. Тепер у нас з вами таке завдання. Нам треба поєднати кожну літеру з малюнком, з якої починається його назва. Ну що, почнемо? Так, давайте. Знизу чи зверху? Давайте знизу. Яка це літера? Так, це літера Л. І що з неї, яке слово починається? Правильно, слово лампа. Молодці. Далі, що це в нас за літера? Літера О. Так. І де, в якій назві починається вона? Орел. І де вона у нас? До орла. Орел. Так, далі. Що це в нас за красуня така? Це літера У. І назва якого предмету починається? Так, удава. Починається з літери У. Далі у нас з вами літера А. І що у нас починається з цієї літери? Так, апельсин. Молодці. Давайте далі. Подивіться уважно, яка це літера? Літера І. І що починається з цієї літери? Так, правильно, починається слово індик. Молодці. Яка ще у нас є літера? Літера М. Що з цієї літери починається, яка назва? Мавпочка наша. І остання у нас залишилася літера И. А предметів ніяких нема, ні звірів, ні різних предметів, ні фруктів, тому що з літери И не починається жодне слово. Так, добре, молодці. Ну що, мої хороші, давайте зараз з вами трішки повчимося читати. Почнемо з верхнього рядочка. Яка це літера Л, а це А. Разом Ла. Повторюйте за мною. Ла. Ла. Давайте ще раз. Ла. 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 Далі. Л. А це яка літера? О. Ло. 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 А це яка літера? Л. І яка літера? У. Лу. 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 Давайте знову. Лу. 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 Молодці. Давайте літера Л і літера И. Ли, ли, ли. Ще раз. Ли, ли, ли. І останній рядочок, яка це літера? Л, а це І. Разом буде лі, лі, лі. Ось подивіться, наша літера Л і її Міцно тримає дівчинка Ліна, тому що її ім'я починається з літери Л. Лі, м'якенька літера Л. Ліна. Ось вона так вхопилася за неї. Добре, мої хороші, сьогодні ми з вами продовжили знайомитись з літерами і познайомились з літерою Л. Так. Молодці! Я була рада вас усіх бачити, чути. В наступному занятті ми з вами продовжимо знайомитись з літерами і почнемо складати слова з тих літер, які вивчили. Останню зараз ми вивчили літеру Л. Л. Красуня Л. До побачення!